Доброго ранку всім, хто піклується про своє здоров'я. Стрункі люди рідко переживають через те, що поправились на декілька кілограмів. Про те, що стосується здоров'я, кожен кілограм має значення, навіть для струнких людей, стверджують учені. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, у дві тисячі тринадцятому році сорок два мільйони дітей у віці до п'яти років мали надмірну вагу або ожиріння. Надмірна вага й ожиріння тепер набувають усе більшого поширення в країнах з низьким і середнім рівнем доходу, особливо в містах. На глобальному рівні надмірна вага й ожиріння пов'язані з великим числом смертних випадків, на відміну від зниженої маси тіла. Що ж є причиною надмірної ваги і ожиріння? Головна причина, за даними ВООЗ, енергетична незбалансованість між калоріями, що потрапляють в організм, і калоріями, що витрачаються. У глобальних масштабах відбувається зростання споживання висококалорійних продуктів з високим вмістом жиру, солі і цукру, але зі зниженим вмістом вітамінів, мінеральних речовин і інших поживних мікроелементів і зниження фізичної активності у зв'язку з усе менш рухомим характером багатьох видів діяльності, зі змінами в способах пересування та зі зростаючою урбанізацією. Ще одне дослідження показало, що рівень вмісту у крові людини хімічних речовин, пов'язаних з хворобами серця, цукровим діабетом, захворюваннями печінки та іншими хронічними недугами, збільшується пропорційно збільшенню ваги. Важливо те, що навіть люди з нормальною вагою піддаються серйозному ризику, поправившись усього на декілька кілограмів. Доктор Вурц з університету Оулу у Фінляндії спочатку проаналізував зразки крові, взяті в більш ніж дванадцять тисяч п'ятсот молодих чоловіків і жінок. При аналізі вчений оцінював рівень жирів, білків та інших компонентів, пов'язаних з погіршенням здоров'я. Аналіз показав, чим повніша людина, тим гірші показники. Потім він простежив за тим, що сталося з молодими чоловіками та жінками, які набрали вагу протягом п'яти-шести років. Виявилося, що навіть невелика кількість зайвої ваги призвела до погіршення результатів аналізів крові, навіть серед струнких людей. Цей ефект був видимий навіть серед людей з індексом маси тіла близько двадцяти. Нагадаю, що індекс маси тіла на рівні від вісімнадцяти з половиною до двадцяти п'яти свідчить про нормальну здорову вагу. Отже, друзі, як бачите, прогрес у комп'ютерних технологіях – це добре, коли він не стає на заваді нашого з вами здоров'я. Пообіцяйте собі, що фізичне навантаження стане для вас невід'ємною частиною кожного вашого дня. Та будьте здорові!